Ні. Мій Дід Мороз. Вот это мне!
Это мені.
Сьогодні трошки легше.
Без професійної консультації.
Йде дощ, а я йду і в душі плачу. І думаю, о, треба <laughs> записати відео. Можна вам нить, да? Ну, в принципі, <laughs> я ж створила цей канал, щоб розмовляти на камеру, а не просто сама з собою. Ой, якщо чесно, то в мене вже тиждень болить спина. Дуже важко працювати. Я навіть не знаю, в який момент вона почала боліти і в який момент перестане. Знаєте, коли щось болить і ти працюєш, я думаю, коли я почну працювати, щоб в мене нічого не боліло. Що я сьогодні останній тиждень в школі малого. Я заради спини роблю все. Я не можу відмінити клієнтів. У мене їх реально дуже багато. Я не знаю, на що я стільки записала. І взагалі, на що я стільки багато працюю. Коротше. Ладно. Подивилась, що краще без капюшону. Може, ще й розстібнути тут, а то якось подбородок не видно. А я то схудла. Ладно, коротше. Що? Я випила сьогодні спочатку. Що я робила сьогодні для своєї спини, і поки що спина все одно болить. Я прокинулась о 6:45, 20 хвилин робила розтяжку. Це було дуже важко, але я це зробила, тому що 6 клієнтів — це вам не хухри-мухри. <laughs> Я розтягувалась і зівала одночасно, просто так. І все. Коротше. Потім збирання малого, туди-сюди, коротше. Потім ще оці всі дні почались. Я просто дурію вже. Що, я випила дві таблетки ібупрофену, потім мені допомогло від живота, але не від спини. І я пішла, намазала собі спину. Ні, я до цього намазала собі спину маззю з диклофенаком. Воно трошки зверху помогло. То там, де я намазала, там не болить, але почав боліти нижче. Я пішла, намазюкала <laughs> нижче, а потім випила ще таблетку. У мене залишилось 2 таблетки диклофенаку.
Їх тут не можна купити, це українські таблетки, мені мама дала. Коротше, я не знаю. У мене ще два клієнти, зараз іду в школу за малим. Забираю малого і потім о третій, через півгодини, в мене дівчинка, яка відмінилась в суботу, тому що в суботу не було світла. І тут вже ані вона не винна, ані я. І що робити, не знаю. Тому що це мої постійні клієнти, які ходять до мене вже 2 роки і ну просто якось не знаю. З одного боку моя спина, і треба себе цінувати, оце все. А з іншого боку, ну от як ти скажеш людині, ну куди вона піде? Реально, куди? Ну просто, я розумію, да, що це мій вибір. Але, блін, жалко, жалко просто. Що я? Я зараз оце кажу і думаю, блін, от обрала людину замість своєї спини. А з іншого боку, вона хоч... Ой, я вже не можу. Рука болить. <laughs> Ой, блін. Так, підождіть, я поміняю руки. Слава Богу, в мене їх дві. І так. Коротше, що, я обрала клієнтку, да, замість своєї спини. А, так спина ж все одно буде боліти. Блін. Я думаю, що це після віруса. У мене болять мишці. У мене таке буває. Але, блін, щоб так сильно. У мене було один раз, але це було 3 дні. Воно пройшло, я пила диклофенак і воно пройшло. А зараз я взагалі не знаю, я вже і плавала, і спортом займалась, і оці розтяжки роблю. Я вже думаю, що після Нового року взагалі можна не працювати. Я не знаю, реально, я вже готова, мені ті гроші взагалі не потрібні. Якщо буде так спина боліти, я готова працювати по одній людині на день. Мені на їжу вистачить, на житло вистачить і все. Тому що, блін, реально, так болить, що ти сидиш, вже хочеться просто розревітися перед ними. Але я знаю, що вони не винні. <laughs> Їм я не розповідаю своїм клієнтам про те, що в мене болить зараз спина, тому що вони будуть відчувати себе винними, це не потрібно. Тобто, якщо я вже взяла клієнта, я повинна дати йому сервіс такий, на який він розраховує, щоб без відчуття провини. Фух, виговорилась. Стало легше. Дякую всім. <laughs> Можливо, ще щось сьогодні зніму, але не обіцяю. А, до речі, блін, я вчора була в магазині, купила собі такі класні блокнотики. Один для англійської і один для планер на 25-й рік. Буду там планувати контент. Отак.
Все. Побачимось з вами далі. Добрий ранок. Всіх вітаю в цьому новому влозі. Мені треба вчитись <laughs> вітати з вами, але просто мої влоги поки що це нарізки мого життя. І я не знаю, де початок буде, а де кінець. Якось розділяю по святах або по чомусь, що сталося. Коротше, в мене вчора клієнтка пригостила, вона приготувала ось такі біскоті. <laughs> Тут, правда, вже не так видно, але вони дуже смачні. Я вам дам рецепт, коли приготую і спробую. Мені надіслали листа з церкви. Я ще не відкривала, цікаво, що там. У мене ось так дуже гарно. Все Merry Christmas. І зараз включу якийсь серіал. І буду працювати. Отак. Не встигла я вам розпаковку зробити. Мені тільки що моя клієнтка подарувала шоколадку. Я зараз її поїм. Та-ра-та-та. Давайте зараз відкрию конверт. Мені вчора його передали, цікаво. Ух ти, тут фотки. Де? Серйозно? Чи ні? Ой, як його відкрити? Я чи поправилась, чи ні? Чи то я так вже звикла на себе дивитись. Ладно, відкриваю. Так. Це фотка на фотці пастор церкви. Прикольно. Вау. Тут, коротше, послання. Прикольно. <laughs> Прикольно. Це так приємно. Так, тепер відкриваємо шоколадку. Да? Так, ну що? О, тут такі великі. Я так люблю шоколадки. Хоча це milk chocolate, а я люблю dark chocolate. Але трошки можна, да? Ні. Блін. Коротше, ні, я не люблю milk chocolate. Це не для мене. Добре, що мої клієнти не бачать мої влоги. Навіть мої рідні не бачать мої влоги. Ну, я так думаю.
Так, коротше. Залишаю це для чоловіка. Але приємно, все одно приємно. Так, що? Я дарую своїм клієнтам ось такі подаруночки. Моя сестра кондитер і зробила ось такі прикольні подаруночки для моїх клієнтів. Дуже красиві, ви тільки подивіться. Клас. Ось так, ось так, ось так. Вже було 3 клієнта. Ще 3. Одна прийде о першій через 30 хвилин, а друга і третя прийдуть вже ввечері. Отак. Угу.
Do you need a fork for the
No. Прийшли в кафешку біля занять малого з математики.
Oreo cream cake.
Я взяла собі ось такий salted caramel.
Carrot cake. Мам, ты любишь, ты ж помнишь, ты любишь этот carrot cake.
Угу.
Chocolate cake.
Так. І взяли chocolate muffin. Мій Дід Мороз. У них ялинка. Я. У мене парасолька. Дід Мороз. Зараз. Ага.
$5 off.
Угу. Смачно? Класно. А я зараз буду пробувати макарон. Не від моєї сестри, але теж, я думаю, він смачний. Роблю огляд на макарон для моєї сестри. Так, sister, побачиш влог, побачиш огляд на макарон. Всередині ось така карамель. Але колір мені не подобається. Мені здається, що в тебе очки запотіли. Дід Мороз. Що, все? Ти вже не Дід Мороз?
Так, все, тихо, видео снимаю. Так, нам приїхала посилка з церкви.
А ты где, Марк?
О, у нас якраз туалетка закончилась.
О, самое важное.
<laughs> Що там ще? О, орешки.
Пенаты, мне на работу.
О.
Марина заглядывает в нашу коробку. <laughs>
Нет, я посмотрела на Марк у меня просил, а я говорю.
Я шучу, ну ля, ну что вы как это?
О, заберу.
Ну интересно ж вам тоже или нет?
А второй можно теперь смотреть?
О, а что это?
Давайте теперь второй смотреть. Давайте теперь второй смотреть, пап.
Вот это... А.
Это как обычно. Пап, давай я теперь второй смотреть.
Может тут что-то...
Аня, это пюре. Это самое, оранжевый мармелад.
Здорово.
Если у меня не будет хлопиков, я точно возьму.
О.
О!
Есть же твои хлопья.
Это кому?
Нет.
Мне. Это мне.
Подожди, стоп.
Это кому?
Нет, я не люблю это.
Вот это мне!
Это мне.
А это мне. Аня, это мне.
Так, подождите.
Это мне.
Я не встигаю. А что мне?
Тихо, ты смотришь.
Соль, что ли? О, свечка.
Вот и свечка.
Наклоняется Мартушка.
Надо на случай
Мам, так дай мне мой пакетик.
свет.
Подожди.
Я же его первый взял, дай мне.
А, это
Дай мне пакет.
А тут каждому. Да там 3 штуки, видишь?
Да я возьму тогда один.
тебе? Ну дай тогда.
Нам троим.
Я хочу посмотреть сначала. Дайте мне все три, я хочу посмотреть. Так это ж моя.
А что это твое?
Раз, два, три.
Видишь, там даже вон на чем печь.
Так, роблю сьогодні фокаччо. Воно, дивіться, як підійшло тісто. Зробила фокаччо. Зараз буду пробувати. Що готові?
Що?
Що готові?
Що готові?
Ти сказав, і готові вам.
Сейчас запишу. Напиши пост на українській мові. Друзі, у нас гарна новина. Ми отримали нову партію лапок по дуже привабливій ціні.
І що далі?
Тому, якщо ви ще не купили антистрес лапки, пишіть нам, поки діє дуже приваблива ціна.
Пока ChatGPT будет делать.
Ідемо зі школи. Мій Марк зробив ось таку ялинку солодку. І у нас сьогодні дуже-дуже тепло, класна погода. Ось так. Смачна, да?
Ты берешь вообще?
У нас реально на вулиці прям дуже тепло. Весна прийшла. Сонечко світить. Просто дуже класно. Я прям сьогодні трошки легше, не болить так сильно спина, але зараз прийду, приготую обід. Буду готувати лазанью і буду робити розтяжку, тому що ввечері в мене ще 3 процедури. Отак, такі справи. Так і живемо. Просто подивіться, яка краса. Сьогодні ранок, а вчора вночі моя подруга купила квитки в Барселону. Я за нею дуже щаслива, рада і хочеться сказати ой! Блін, дивіться. Ви бачите? Я в шоці, я першого разу таке бачу. У нас весна реально. Капець. Вау. Може, ближче можна підійти. Ось так іду і роздивляюсь гори. Бачите, немає майже снігу, тільки ось там далеко-далеко, там, де птахи, ось там є сніг. Але це дуже далеко і це вже, мені здається, Америка. Так, що, я вам показала, там був дятел, да? Я першого разу бачу його прям вживу. Прикольно, мені дуже подобається. Сьогодні в мене ще 6 процедур. Блін, я просто, чесно, іноді не вивожу стільки людей. Просто зі всіма спілкуватися дуже важко. Я іноді ввечері сиджу і така, блін, як я устала. Але Але мені добре платять, тому я працюю. Не здаюсь, качаю спину. Моя спина трошки краще, але я просто іноді без сил, щоб щось робити. Просто терплю. Можливо, я вже звикла, я не знаю. Але залишилось 2 дні, третій день воскресіння, чи що там, третій день неділя. В мене в 7 ранку дівчинка, коротше, 8 днів безперервно працюю. Але таке буває раз на рік, я витримаю. Потім буду відпочивати 2 дні. У нас буде Christmas. Ось так. В мене тут цілий стіл з подарунками. Вчора мені подарували ось такі цукерки, потім gift-карту в Starbucks, ось таку шоколадку, ось такий набір, це ж шоколадки. І мені дівчинка подарувала $20, і я купила на них собі ось такий planner. Так що на фоні квітів маминих з дня народження знімаю вам таке міні-обзор по моїх подарункам. Прийшли зі школи, і тут Марко в школі друг найкращий подарував ось такі цукерки. Ми зараз хочемо зробити розпаковку, і Марк їх попробує. Давай подивимось. Так, відкриваємо. Можна мені одну?
Это мое.
Ні? Ну, покажи хоча б, яка вона всередині. Смачна?
Угу.
З чим?
С орешком.
З горіхами макадамія? А дай мені спробувати. Смачно. А в мене тут фокачча. Трошки щось не так з нею.
Ладно, сейчас я покажу.
Коротше, от подружайка збирається завтра вилітати.
Шо?
Я її проважаю. Привезли їй чемодан.
Привет.
Привет.
А це що?
Ну, сейчас.
Ти готова?
Аня, у тебя такая подруга, это капец. Кинула пауэрбанк, я думал, он там, это мы с прошлой.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Нормальный чемодан тебе?
Бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Да.
Пойдет?
Нормальний?
Угу.
Тільки скажи, що не нормальний.
Да не, прикольно.
<laughs> Ладно, шучу. Це Руслан обирав.
Так а что у меня друг?
На тебе. Вот так, глаза, чтоб закрывать. <laughs> И уши.
Ой. Сейчас, стой.